Я дивлюся українських вчених, і вони кажуть, все в нас катастрофа, демографічна криза. Я собі думаю, якщо в нас демографічна криза, хто у нас буде працювати? А найголовніше, якщо не буде кому працювати, то ніхто не буде платити податки, а значить, не буде на що утримувати армію. Бо навіть після нашої перемоги наші сусіди нікуди не зникнуть. Росія нікуди не зникне. Нам потрібна сильна армія завжди і буде потрібна ще багато років. І ми цих людей не повернемо. Якщо ми дійсно віримо нашим демографам і кажемо, що не повернемо, тоді треба ставити хрест на країні. Мрія Путіна збулася. Але ні, я точно знаю, що ми можемо їх повернути. І от я довго думав над цим, дивився, вивчав приклад Польщі, приклад Ізраїлю, приклад багатьох інших країн. І вирішив записати блог і розказати, як це можна зробити. Мені дуже важливо, щоб українці зрозуміли, що нам потрібно зробити, щоб ми зібрали сюди українців з цілого світу.
Це план такий певний, так?
Звичайно. Але є багато громадян України в Європі, в цілому світі. Чому вони не повертаються? Хтось над цим замислювався? Гроші їх там тримають. Частково так, але не лише гроші. Вони хочуть жити в країні, яка їх захистить, а це має бути демократична країна. От я глибоко дослідив причини повернення або неповернення українців з успішних країн і дуже хочу, щоб українці це дослідили і відчули разом зі мною.